Вітаю на каналі Бісероплетиня, з вами Оля. В цьому відео я покажу, як зробити котячу лапку з бісеру в техніці хрестик. Ця лапка більш кольорова, також можна залишити тільки два кольори, наприклад, рожевий та білий. Справа варіант на стандартному чешському бісеру номер десять, а зліва бісер номер вісім. Саме на ньому буду показувати, щоб все було максимально видно. Отже, для котячої лапки беру чорний, білий, помаранчевий та рожевий бісер. Риболовну волосінь діаметром нуль двадцять два міліметри. Беріть прозору, в мене чорна для камери. Відрізаю приблизно шістдесят сантиметрів. Починаємо. Перший крок. Набираю дві помаранчеві, дві рожеві. Іншим кінцем волосінні проходжу назустріч в крайню рожеву бісеринку. Кінці складаю разом та затягую на середині відрізку. Другий крок. На сторону до помаранчевих бісеринок набираю дві білі, одну рожеву. Іншим кінцем волосінні проходжу назустріч в рожеву бісеринку. Перевіряю, щоб плетіння залишалось на середині. Починаємо другий ряд. Третій крок. На нижню волосінь, там де білий бісер, туди набираю одну білу, одну рожеву, дві білі. І цей же нижній кінець волосінні вставляю в напрямку вниз в першу набрану білу бісеринку. Підтягую до інших хрестиків. Тепер плетіння я триматиму в тому ж напрямку, що і схему, не перевертатиму. Четвертий крок. На праву волосінь набираю одну білу, одну рожеву. Іншим кінцем проходжу назустріч в рожеву бісеринку. Затягую. Лівий кінець вставляю вверх в рожеву бісеринку попереднього ряду. П'ятий крок. На праву сторону набираю одну білу, одну помаранчеву. Іншим кінцем проходжу хрест-нахрест в помаранчеву бісеринку. Шостий крок – поворот на третій ряд. На праву сторону набираю дві помаранчеві, одну рожеву. Іншим кінцем проходжу назустріч в рожеву бісеринку.
Починаємо третій ряд. Сьомий крок. На верхню жилку набираю одну рожеву, три помаранчеві. І цим же кінцем проходжу в рожеву бісеринку в напрямку вверх. Підтягую до основного плетіння. Восьмий крок. На праву волосінь набираю дві рожеві, іншим кінцем проходжу назустріч в крайню рожеву. Затягую та лівий кінець вставляю вниз в найближчу білу бісеринку попереднього ряду. Дев'ятий крок. На праву сторону набираю одну помаранчеву, одну білу. Іншим кінцем волосіні проходжу назустріч в білу бісеринку. Після того, як затягнула, лівий кінець вставляю донизу в білу бісеринку попереднього ряду. Десятий крок. Направо набираю дві рожеві, лівою жилкою проходжу хрест-нахрест в крайню рожеву. Затягую та ліву волосінь завожу вниз в рожеву бісеринку попереднього ряду. Одинадцятий крок. На праву сторону нанизую дві рожеві, іншою жилкою проходжу назустріч в крайню рожеву. Дванадцятий крок. Поворот на четвертий ряд. На ліву сторону набираю дві помаранчеві, одну рожеву. Іншим кінцем проходжу назустріч в рожеву бісеринку. Починаємо четвертий ряд. Тринадцятий крок. На низ набираю одну чорну, дві рожеві. Верхнім кінцем проходжу назустріч в крайню рожеву бісеринку. Затягую. Лівий кінчик вставляю вверх в найближчу рожеву бісеринку попереднього ряду.
Чотирнадцятий крок. Направо набираю дві рожеві, іншим кінцем проходжу назустріч в крайню рожеву бісеринку. Стягую та лівий кінець вставляю наверх в рожеву бісеринку попереднього ряду. П'ятнадцятий крок. На праву сторону нанизую дві рожеві, іншим кінцем проходжу назустріч в крайню рожеву бісеринку, затягую та лівий кінець вставляю вверх в помаранчеву бісеринку попереднього ряду. Шістнадцятий крок. На праву волосінь нанизую дві помаранчеві, лівим кінцем проходжу назустріч в крайню помаранчеву. Після того, як затягнула, ліву волосінь вставляю вверх в рожеву бісеринку. Сімнадцятий крок. Поворот на п'ятий ряд. На ліву сторону набираю одну помаранчеву, одну рожеву. Іншим кінцем проходжу назустріч в рожеву бісеринку. Починаємо п'ятий ряд, вісімнадцятий крок. Наверх набираю одну рожеву, дві чорні, одну помаранчеву. І цей же кінець волосіні вставляю в рожеву бісеринку в напрямку вверх. Дев'ятнадцятий крок. На праву жилку набираю дві рожеві, іншим кінцем проходжу назустріч в крайню рожеву. Затягую, лівий кінець вставляю вниз в помаранчеву бісеринку. Двадцятий крок. Направо нанизую одну чорну, одну помаранчеву. Іншим кінцем проходжу назустріч в помаранчеву бісеринку. Ліву жилку вставляю донизу в рожеву бісеринку попереднього ряду. Двадцять перший крок. На праву сторону набираю одну чорну, одну рожеву. Інший кінець вставляю назустріч в рожеву бісеринку. Після того, як затягнула, лівий кінець волосіні вставляю донизу в найближчу рожеву бісеринку попереднього ряду.
двадцять другий крок. На праву жилку набираю дві рожеві, іншим кінцем волосіні проходжу назустріч в крайню рожеву. Затягую, лівий кінець вставляю вниз в рожеву бісеринку. двадцять третій крок. Робимо його і виводимо кінці жилки ось в цю рожеву бісеринку. На лівий кінець набираю дві чорні і цей же кінець вставляю вліво в рожеву бісеринку, з якої виходить другий кінець волосіні. Потім вставляю вверх в рожеву, вправо в рожеву і вниз в потрібну нам рожеву бісеринку. Інший кінець волосіні вставляю вверх в цю ж рожеву бісеринку. Починаємо шостий ряд, двадцять четвертий крок. На низ набираю три чорні, верхнім кінцем проходжу назустріч в крайню чорну. Затягую, лівий кінець вставляю вгору в найближчу чорну бісеринку попереднього ряду. двадцять п'ятий крок. На праву сторону набираю дві рожеві, іншим кінцем проходжу назустріч в крайню рожеву. Стягую, лівий кінчик вставляю вверх в чорну бісеринку попереднього ряду. двадцять шостий крок. На праву жилку нанизую одну рожеву, одну чорну. Лівим кінцем проходжу хрест-нахрест в чорну бісеринку. Затягую. Лівий кінець вставляю вверх в рожеву бісеринку. двадцять сьомий крок. Робимо і виводимо жилку ось в цю рожеву бісеринку. Для цього на ліву волосінь набираю дві білі і цей же кінець вставляю вліво в чорну бісеринку, з якої вже виходить інша волосінь. Потім вниз в чорну вправо в рожеву та вверх в потрібну нам рожеву бісеринку. Інший кінець завожу вниз в цю ж рожеву бісеринку. Починаємо сьомий ряд, двадцять восьмий крок. Наверх набираю дві чорні, одну рожеву. Інший кінець вставляю назустріч в рожеву бісеринку. Затягую, ліву волосінь завожу вниз в рожеву бісеринку. Останній двадцять дев'ятий крок. Набираю дві чорні, іншим кінцем проходжу через них назустріч. Кінці волосіні вивожу в рожеві бісеринки, щоб вони опинились поряд. Зав'язую три вузлики та відрізаю зайве. При бажанні робимо дві такі однакові деталі та зшиваємо їх. Як зшивати, у мене є окреме відео на каналі. Тут я зшивала по дві бісеринки на поворотах, а зверху на двох вершинах зшила без бісеру, щоб лапка була більш чіткої форми. І ось така фігурка з бісеру в формі котячої лапки вийшла. З вас вподобайка. До нових відео!